Наведу приклад того, наскільки наш емоційний стан впливає на наше здоров'я та імунітет. По звітам, від коронавірусу у світі померло вісімнадцять мільйонів людей. Але є один нюанс. шість мільйонів померло від коронавірусу, а дванадцять мільйонів – це ті люди, які померли від того, що були у стресі, депресії, істериці, і це якраз і призвело до втрати імунітету. Тобто наш імунітет напряму залежить від внутрішнього емоційного стану. Звучить як фантастика, але це дійсно так. В енергійних, щасливих людей імунітет працює набагато краще. А тепер саме головне, що я хотів до вас донести. Відчуття щастя, радості, внутрішньої енергії можна зрощувати і тренувати завдяки інтелектуальним тренуванням по методиці Super Jump. От коли людина хоче накачати м'язи, тіло, вона куди звертається? В фітнес-клуб, правда ж? А коли людині потрібно прокачати ментальний, емоційний стан, вона куди має звертатися? Так, в інтелект-клуб Super Jump. Більше інформації про саму методику в мене на каналі. А хто вже зрозумів всю важливість і необхідність цього для себе, пишіть мені, хочу подробиці. Ставте лайк, підписку і до зв'язку.